Доброго казкового дня, діти! Тихенько всі сідайте, у світ казок двері відчиняйте. А подорожувати по країні казок нам допоможе чарівна книга. Ви готові вирушити в світ казок? Подорож починається. Послухайте загадки. Розкажу вам, діти, казку і про кішку, про собачку, і про діда, і про бабу, і про мишку та онучку. А ви всіх їх пригадайте, назву казки відгадайте. Діти, ви вже здогадались, що це за казка? Так, це казка «Ріпка». Наступна загадка. Сидить півник на печі, їсть смажені калачі. Тут лисичка прибігає, швидко півника хопає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Ну що, здогадались? Так, це казка «Котик і півник». Далі загадка. У селі у діда й баби гарна курочка жила, щось маленьке й кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не хотіла, зачепила і розбила. Що це за казка? Так, це курочка ряба. Наступна загадка. Хтось маленький і кругленький, з тіста личко, з тіста ніс, з підвіконня на доріжку стрибнув, покотився в ліс. Пісеньку співав ведмедю, зайця й вовчика зустрів, а від хитрої лисички утекти він не зумів. Так, діти, вірно, це колобок. А наша подорож в чарівний світ казок продовжується. Погляньте, хто це?
Привіт, малюки! Ви здогадалися, з якої я казки? Пригадайте, чим закінчилася моя історія. Вам подобається такий кінець? Мені теж не подобається. Давайте разом вигадаємо новий, добрий та повчальний кінець казки.
Ну що, малята, допоможемо колобку? Ми з колобком будемо з нетерпінням чекати новий, добрий кінець цієї казки. Книги сторінки скінчились, і героїв не лишилось, всі свої казки знайшли, хоч де б вони були. Всі героїв відшукали, всі їх дітки пригадали. Діти, але це ще не всі українські казки, їх ще дуже багато. А що ж таке казка? Як про неї розказати? Казка – це вигадана історія про події, які в реальному житті не відбуваються, і про героїв, яких не зустрінеш на вулиці. Наприклад, Баба Яга, Змій, дракон. Тому головними героями стають тварини, птахи, які вміють розмовляти, сміятися, сваритися, обманювати. Кожна казка має свою характерну особливість. Вона завжди має добрий кінець, а початок у багатьох казках однаковий. Жили-були дід та баба. Кінець казки завжди приводить нас до розуміння, що добро завжди перемагає зло. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Тож чи ми можемо прожити без них? Не можемо без казки у світі ми жити, бо казка нас вчить, як потрібно дружити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала. Діти, а вам сподобалась наша подорож? А що саме сподобалось? Тож, дітки, чого навчають нас казки? Бути чесними, добрими, чемними, сміливими, дружніми, розумними та допомагати один одному. Тож читайте, дітки, казки. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!